Усього один твікс, як мало. Гаразд, це все одно краще, ніж нічого. З'їм, хоча б його. Схоже, хтось дуже сильно зголоднів. Ай, акуратніше. Ти потрапила прямо мені в лоба. Я зроблю це ще раз, якщо ти будеш мені заважати. Я дещо придумала. Дивіться. Мені страшно зараз же забери пилку! Розслабтеся, вона мені потрібна, щоб розрізати твікс. Кріхітки летять на всі боки. Ось і все, я майже впоралася. Залишилось зробити останній розріз. Тепер їсти шоколадки буде набагато зручніше. Ти нас забруднила. Подивись. Ой, вибачте, це вийшло випадково. Подивіться, як чудово у мене все вийшло. Здається, що шоколаду побішало. Було два шматочки, а тепер десять. Супер! <плес> е, як же не хочеться, щоб твік закінчувався? Це неминуче. Але у всьому є свої плюси. Тепер можу підкріпитися я. Упаковки зайві, потрібно їх одразу прибрати. У тебе непогано вийшло. Дякую, тепер я можу з'їсти зразу все і ніщо мені не завадить. <плес> як же це смачно? Добре, що я маю ще. Вигадала. Але навіщо тобі дитяча баночка? Ай, моя голова. Чому ви всі постійно в мене щось кидаєте? Вибач, мені просто потрібно було зробити шоколадне молоко. Здається, вийшло. Впевнена, з ним Твікс буде ще смачнішим. О, так, чудове поєднання. Я б хотіла спробувати іншим разом. Нарешті моя черга. Я вже знаю, що зробити з такою кількістю шоколаду. Для початку здую всі обгортки. Нічого собі, як тобі це вдалося. Круто! А тепер почнемо будівництво фортеці. Для цього мені знадобляться шпатель та солодкий цемент. Тобто, нудела. Боже, який аромат! Впевнена, паста стане чудовим доповненням твікса. Дивіться, як надійно вона скріплює мої солодкі цегла. Залишилось зовсім небагато. Останній штрих на вершині. Яка висока вежа вийшла. Ми маємо її спробувати. Чому моя вежа хитається? Що ви робите? Вона ж зараз упаде. Зупиніться негайно. О, ні. Ой, мабуть, треба було її послухати. Зараз ви у мене отримаєте. Вибач, ми не змогли втриматись. Добре, що я одягла каску і не постраждала. Ладні очі. Я б не стала говорити про свою порцію у множині. Тут лише одне око. Комусь знову дісталася найменша порція. ти мой. Вистачить з мене сміятися. Подумаєш, просто пожартувала. Не треба було тисяти мені в обличчя. Ну нічого, зараз я тобі помщуся. Подивимось, чи тобі сподобається такий розіграш. По-моєму, виглядає моторошно. Що сталося? Невже це твоє око? Який жах! Я не можу на це дивитися! Страшно, так? Що відбувається? Навіщо ви кинули в мене оком? Ой, здається, мій розіграш вийшов із-під контролю. Допоможіть, я вдавилася. Саме час поснідати. Ці шоколадні кульки дуже смачні. Мамочки, око! Добре, що це було звичайним жартом. Я вже встигла злякатися. До речі, очі дуже смачні. Вам точно сподобається. Жаль, що в мене більше нічого не залишилось. Значить, настала моя черга. Сподіваюся, мені теж сподобається. О, так, це смачно. Обожнюю мармелад. Гей, куди ти тягнеш руки? Це моя порція. Усі сто очей мої, які ж вони м'які та солодкі, супер, все як я люблю. <ривіт> Може, все-таки поділишся? Адже в тебе так багато. <ривіт> так, дай нам всього по одному оку, будь ласка. Вибачте, але в мене вже нічого не лишилося. Занадто пізно. Почуваюсь, трохи дивно. Ой, це ще що таке. Мамочки, що відбувається з моїм обличчям? Схоже, хтось переїхав. Усього одна чіпсинка. Подивіться сюди. Ви коли-небудь бачили сто пачок чіпсів. Бачу, комусь не пощастило. Це точно. Я навіть підчепити цю чіпсинку не можу. Що вона задумала? Мені потрібна лупа. З її допомогою я нарешті зможу поїсти. Ура! Мені вдалося взяти чіпсинку. Спробую розтягнути задоволення настільки, наскільки це можливо. Ну, ось, здається все як швидко. Це навіть краще. Тепер я. Яка тут туга кришка? Ніяк не можу її зняти. Ну, давай же відкривайся. Схоже, хтось так і залишиться голодним. Ну, вже ні. На це я не згодна. Я все одно відкрию банку. Дивіться, у мене вийшло. Навіщо ти її підкинула? Щоб показати вам, на що здатна? Ого, круто! Це заслуговує на повагу. Звісно, я просто майстер споїдання чіпсів. Ой, моя голова сипливе перед очима. Також, напевно, їй потрібно ще трохи потренуватися. Гаразд, нехай ще трохи прийде дачами, а я поки що з'їм свої чіпси. Ми ж з тобою найкращі подруги, пам'ятаєш? Поділись, я мала на увазі чіпсами, а не упаковкою. Вибач, я не чую, що ти кажеш. Ой, здається, я невчасно. Як же смачно не можу зупинитись. Аккуратніше, ти знову мало не влучила в мене. Все, далі так продовжуватися не може. Ай, як боляче! Мені дуже пощастило. Не поспішай з висновками. Так і треба. вона отримала за заслуги. Броколі, ви серйозно? А в мене якесь зернятко замість капусти. І що з нею робити? Гаразд, просто з'їм і покінчимо з цим. Рифу, не може пророжувати. Що ти задумала? Думаю, треба посадити її у землю. Та ага. да, перестань кидати в нас. Досить. Ага. Мені треба вирити лунку глибше, інакше рослина не проросте. Але через тебе ми всі у землі. І моє зернятко тепер теж. Невже ти справді думаєш, що з цього щось вийде? Скоро дізнаємося, а поки що їж свою капусту. Оно пахне просто огидно, ненавиджу овочі. Вони такі несмачні. Добре, що мені дісталася найменша порція. Так, потрібно терміново запити колою. Так мені стане краще. А ну, дай банку сюди. Я мушу полити свою рослину. Йому потрібна волога. І що це допомогло? Так, воно вже почало проростати. Не може бути. Круто! Діпробуй пробуй. Смачного. Ну ось я так і знала, що все закінчиться цим. Краще б я нічого не вирощувала. Ненавиджу броколі. За цим навіть спостерігати гидко. А ще ти все забрудилася в землі. Зате я впоралася. Тепер ти. Здається, я знаю, як все це з'їсти. Дивіться, там птаха. Повірили дурненькі. Їх легко обвести довкола пальця. Вдаю, що все з'їла, а насправді просто викину кудись подалі. Думали мене обдурити? Не вийде. Я все зловлю і поверну назад. Все, я майже закінчила. Залишилося з'їсти лише один шматочок. А як же все інше, я спеціально зберігла це для тебе. Не дякуй. Ну от, схоже, мій план провалився. Мене розсекретили. Їш, їш, не відволікайся. Скітлс клас! Не всім дісталася велика порція. Як би сумно це не звучало, у мене лише одна цукерка. Невдаха. Добре, сміється той, хто сміється останнім. Я знаю, що робити. Навіщо тобі телефон? Скоро все самі побачите. Я просто трохи збільшу свою цукерку. Нічого собі не знала, що таке можливо. Цукерка, як і раніше, лише одна, зате яка велика, супер. Ого, від такої цукерки і я не відмовилася б. Ти молодець. Передаю естафету. вперед. У мене також є чудовий план. Я ловитиму цукерки ротом. Все промазала. Ну і ладно, не бери на думку і не буде, адже я придумала дещо краще. Зараз же перестань. Це мої цукерки. Я сама їх з'їм. З якого ж кольору почати? Їх так багато. З цього чи краще ось цього. Ага, я знаю, що робити. Все ще що таке. Поки що не розумію, але вона явно щось задумала. Це безпрограшна лотерея, яка підкаже мені, як вчинити. Усередині помаранчева цукерка. Що це означає? Тільки одне тепер я знаю, що вибрати. Мені потрібні помаранчеві цукерки. Ну і як вони на смак? Тобі подобається? Дуже. Тепер мені зовсім не важливо, в якій послідовності їсти свої цукерки. Так, мабуть, я теж зіграю свою лотерею. Ого. Подивимось, що тут. Wow. Нічого собі. Ти витягнула щасливу кульку. Я так мріяла про велику цукерку І нарешті моя мрія здійснилася. Це супер. Oh. Дивіться, всередині ще ціла купа цукерок Давайте розділимо як подруги. Please. Добре, я не проти. Пригощайтеся. Велике дякую. Ні, випустіть нас! Ой, що це? Мія, дивись, тут замки. Раз, два, три, чотири, сім штук. Ой. Там щось з'явилося. Треба перевірити. Думаю, треба смикнути за мотузку. Давай. Цікаво, що там? Вау, це ж світлос! Повне відро цукерок. Все так, так смачно. Мія, перевір своє відро. Зараз дізнаємося, що в ньому сподіваюся, теж цукерки. Ой, що це таке? О, це смішно! Ти вся забруднилася в фарбі. Огідно. Ой, я щось намацала. Марі, це ключ. Ми зможемо вибратися звідси. Цікаво, до якого замку він підходить. Здається, цей ура, підійшов. Давай обіймемося. Ой, забула. Ого. Здається, це наступне завдання. Потрібно перевірити, що в ньому. Хто відчинить? Камінь ножиці, папір. Перевіряй. Oh. Okay. Ну, гаразд. Подивимось. Що це? Ай, там черв'яки. Заспокойся, Мія. Вони тебе не з'їдять. Нам треба роздобути ключ. Добре. Ой, мамочки, як же огидно. Знайшла. Ось, але що це? Не схоже на ключ. Треба перевірити. А, я зрозуміла. Це код від другого замка. Ось, бачиш, він відкрився. Ура, ми відчинили. Цікаво, що на нас чекає далі. Дивись із коробки стричай трубочки для коктейлю. Ямі. Я не хочу з неї пити. А раз, я перша. О, ну гидота. Неможливо це пити. Давай, Марі, тепер ти. Вау! А це дуже смачно. Хочу ще. Що таке? Пригостиш подругу? Ні, це моє. Нереально смачний. Але всередині нічого немає. Значить, ключ у твоїй склянці Тільки не це. А раз, що не зробиш заради свободи. О! А ось і ключ. Я знайшла. Ходімо швидше, відкриємо третій замок. Ура, Вийшло! Ми чудова команда. Ну, що там знову? Ні <світ> Знову доводиться мені починати. Oh. Ого, це шоколадний кекс з горіхами. Awesome. М -м, який він смачний. Mm. Ей, Мія. Гараж, oh. тепер моя черга відкривати. Ого. Це що бластер? Цікаво, що він робить. Е, акуратніше з ним. Не переймайся, забирай. <світ> Як він працює, незрозуміло. Гаразд, немає часу розбиратися. Відкривай останній сейф. Подивимось. Фу, це смердючий шматок сиру. Мене зараз нудить. Я вигадала, що з цим робити. Ого! Він перетворився на веселковий торт. Тільки глянь на нього І з задоволенням з'їм такий шматочок. Смачно! А мені звичайно. Ось, тримай половину. Ням-ням. Ой, що з тобою? Ти подавилася? Я тобі допоможу. Мія, це ключ. Ура! Скоріше підемо відкривати замок. Клас! Ми знову впоралися. Знову. Ходімо дивитися. Я порахую. Еніки-беніки їли вареники, що я вперед, Марі. Ой, там щось ворушиться. Мі, це зменшення. Ой, я боюся мишей. Так, треба видихнути та заспокоїтись. Знайшла. Ідемо. Знову пароль. Код від замку номер 5 це п'ятірки. Так, це було просто. Біжимо. Знову трубочки. А раптом мені попадеться смачний напій. Я почну. Давай. Вау, це школа. Обожнюю коло. Але, здається, у ній нічого не було. Гаразд, а зараз я. Фу, яка мерзість. What? Неможливо пити. О, я вигадала, що можна зробити. Візьмемо чарівний бластер. І тепер там має бути щось смачне. Удачі! Так, я так і знала. Смачний шоколадний коктейль. Ну що? No. Нічого. Гаразд, я пожартувала. Ось ключ. йдемо відкривати. Марія, чи можна я? Ура! І наступне завдання через три, два, один. Вперед. Ого. Ти перше відкриваєш? Ну ні. Твоя черга. Гаразд. Що тут? Ой, що таке неприємне? Новий ну, видок. Твоя черга. Гаразд. Відкриваю. Ой. А ти заворонилася навіть гірше, ніж я. Це фарба фу. Що смієшся? Відкривай. Це останнє, тож давай порахуємо. Раз, два, три. Нічия. Значить, разом. А ось він. Останній ключ. Ура, ми будемо вільні. Вітаємо, ви отримали останній ключ. Йдемо відкривати скоріше. Так, у нас вийшло! Ми змогли.